Люблю цю пісеньку. Через це можуть відео не покласти на монетизацію. Е, де наша не пропадала? Ми що, за гроші тут працюємо чи що? Просто зранку хороший настрій. Хоча сьогодні тільки вівторок. Тиждень тільки почався. І оцей холод, оце це, це, це капець. Мені треба жити на Флориді, де завжди тепло, трохи дощики йдуть, але по порівнянню з тут, з цими холодами і дощами, то там краще. Ну, вже що маємо, то маємо. До роботи рано вставати. Я встаю легко. Маша моя важче встає. Вона така вся, я кажу, Маш, ти знаєш, таке і у мене було. Не хотіли йти молоді до роботи. Хто хоче молодий працювати? То з нас так само старші сміялися, що, ага, до роботи, ха-ха-ха. Тепер я з нею кажу, <laughs> до роботи треба йти. А з, з роком, з роками, з кожним роком, коли стаєш старше, не можуть люди наробитися. Слухайте. Ми тут уже тринадцять років. Звичайно, перші роки у нас тут в Америці були якісь такі перелякані. Ми були якісь такі всі у шоці, в стресі. Ми зовсім не розуміли, що тут робиться. Потім почали придивлятися. Вже, знаєте, коли все так уже заспокоїлося, через роки три почали придивлятися, ну що тут люди роблять, як живуть, у кого що. Раз села, значить, повинні бути щось, повинні щось вирощувати, щось повинні мати. Не коло кожної хати, звичайно, тут можна побачити, я не знаю, малину чи яблуню. У декотрих є, от як у цієї жіночки, де я беру ці малини, де я беру помідори. От у неї, жінка за рулем у цій великій машині, от у неї там яблунь, правда, нема, але в неї хурми багато. Я зараз вам ставлю тут відео, яка в неї хурма. Та це в неї перед хатою така дрібненька, а там за хатою отакі різних видів. Ось вам секунду покажу, яка хурма у людини. І це в неї тільки перед хатою. Дивіться, яка крупна. А є ще синя, як сливи. Ну що, стоїмо? Ох, нехорошо стоїмо. Це, напевно, надовго.
Треба об'їжджати, бо це, я так поняла, що це буде надовго. Вже стоять. Е, видно на любителя. Я бачу, тут коло хатів іноді навіть квіточки ніхто не кладе. Трава не всюди покошена. Люди або не мають часу, або їм то, знаєте, до одного місця. А ми тут прийшли. Ага, маємо свою хату. То щось будемо робити. Взяла ж цю малину. Слухайте, а такий день став короткий, що я, поки прийшла з роботи, поки переодягнулася, ніч, а малина в горщиках. Я кажу Степану, все, що хочеш, ми ходимо на малину вночі. Маша приходить, ніч на дворі, а ми на бекярді копаємо. Маша каже, ви що? Ми з вами що, люди? Тут ці американці скажуть, що ми щось якісь підкопи робимо. Що ми щось, щось нам щось є, що ми ночами працюємо з лопатами у руках. Це, це було сміх і гріх. Маша каже, ну ви даєте. Ну а що, як днини не хватає? В неділю ми привикли, ну, не займатися, знаєте, такими городами. Ну, як це в нас є, не займатися. Хоча, тако як припече, щось отако як горить, то можемо і робити. Ви знаєте, мені здається, це не гріх робити у неділю чи в свято. Якщо не знаєш, якщо тебе просто от це треба щось зробити край з носа, кров з носа, і це і другий раз робиться. Ну, але стараємося не робити. А суботи одного дня не стало, бо треба було піти туди, бо треба було побігати туди, туди, сюди. І ще лопати нормальної нема, знаєте, щоб прокопати гарну грядку, то треба лопати. Я вже казала Степану, треба трактор нам купувати маленький. Отакою лопаткою вчора Степан відміряв, я підкопувала е, ту траву. Трава отака груба, коріння там, отак всі, як килим, знаєте, як таке покриття. То я її отак підкопувала з усіх сторін, а Степан здирав. То ми що зробили? Ми не зробили. То ще на сьогодні є половина зробити тої грядки. Потім треба там насипати якогось перегною та насипати якихось добрив. Та класти ту малину. Ну шкода, щоб вона була. І копаємо вночі. Ти комусь скажеш, не повіриш, <laughs> скажеш, здуріли на старості років по ночам з лопатою ходити по бекярду. Ну, воно так є. Може, це треба було влітку зробити краще, ну, але вона влітку не продавала малину. Тепер і оце ж так похолодало. Ой, я вам кажу, Не всі. Хоча тут декотрі мені колись, як я казала, що не займаються сільським господарством, декотрі писали, ти просто не знаєш. Можливо, я і не знаю, всіх не можеш знати, і всіх не видно тут. Тут на, перед будинком не можна нічого такого вирощувати. Но на backyard і можеш собі класти, що там уже хочеш. Ну, до кожного на backyard не залізеш. Ну і у кого який backyard? У нас маленький. Кладуть люди, напевно, якісь грядочки. <clears throat> Може, хтось помідори, може, хтось якісь огірочки. Але городи тут ніхто не, не, не це вот. Ну, в цієї жінки backyard у неї також невеликий, але в неї все засаджено і все е, заросле таке, все у цій, цій хурмі. І інжир в неї є. Мені було соромно познімати то, сказати, що дайте я познімаю. Може, ми колись ми так більш познайомимося, то я покажу. Напевно, як займаються, то наші, або такі, знаєте, любителі цього всього. Це тут також коштує трохи якогось м- добрива, як потім від шкідників треба купити. І це тут не так дешево. Це треба дуже любити цим займатися, щоб ти ходити ще на це витрачати гроші свої. Ну і своє, знаєте, таке м- час відпочинку. Коли ти працюєш, то треба відпочивати. Пахувати тут не всі хочуть ще працювати з землею. Ну, що казати про цих тут, якщо і у нас вдома там не всі працюють і тримаються все. У нас вдома була дачка така невелика, шість соток, ну, але ми там нічого такого не робили. Ми... Малина у нас була, вишні, яблуні, ягоди. Колись тримала Стьопина мама там. Та коло ягід тих треба було сидіти, вибачте, у позі зю цілий день. Нам така робота не підходила. А тут вже би сиділи. А що з того? Уже нема здоров'я <laughs> сидіти в такій позі. Зігнешся, ти потім не можеш розігнутися. Да. Так що все добре в міру. Ми не, ми не звикли до цього, до такої роботи, до праці такої. Швидка.
Є хто привикає зранку, зранку, з дитинства до такої роботи. І люди знають, як треба, що треба, коли треба, скільки треба. А ми, а ми по відео вчимося та по вашим рекомендаціям. Більше нема ніяких таких навиків у нас. Хоча хочеться, ви знаєте, чому з, з роками люди постарші хочуть отакої якоїсь роботи. Я не знаю, що у нас до землі вже кличе. Хочеться, щоб було гарно, хочеться, щоб було приємно, щоб не пустувала та латочка землі, знаєте, клаптик там тої землі. Але коли починаєш на ньому працювати, собі думаєш, та тут дофіга цієї землі пахувати тут. Є, є кусочок. Там можна, Бог знати, що посадити, та таких грядок накласти, та таких понавирощувати там все, що хочете. У нас уже, дивіться, і виноград є, і помідори є, і огірки трохи були, а тепер малина буде, і це ще лиш тако по контурах, по краях, а всередині ще можна забабахати. Не знаю, чи дерева будемо садити, тому що дерева роблять тінь. Не люблю, коли у хаті темно від дерева. Хіба що десь так по кутках. Ой, хочеться, хочеться і того, і того, і того. Побачимо, що з того буде. <clears throat> Але малину мусимо покласти. І ще треба піти землі купити. Як робити, то робити по-людськи. Звичайно, по-людськи воно все в гроші виходить, попадаємо, але, але як не робити, то ну як-небудь, то не робити зовсім. Так, знаєте, по-господарськи треба. Як-небудь ми не вміємо. Краще ніяк. Ото сиділи, ми жили скільки, тринадцять років, дванадцять з половиною на квартирах, ні за що голову не били. Останні роки ото там квітки почали сіяти, бо забралися сусіди, які жили під нами. То ми на їхніх грядках почали сіяти якісь квітки. А так не били голову і мали спокій. А тепер уже, ну, як кажуть, сам Бог велів. Хоча Марія теж каже, мама, нащо вам це треба?
Просто так. Ви знаєте, йде якась, як кажуть, перенастройка, перезагрузка. Ти просто перестаєш думати за оці, за роботу, за якесь таке, що, за що ти думаєш кожного дня. Йде перезагрузка на щось інше. Помінялася тема. Ага, земля, добрива, квіти, сезон. І воно трошечки, може, ці мозги того потребують, щоб трошки міняти тему. Не одне й то саме, одне й то саме. Але якщо міняєш тему на щось таке позитивне, як оцей, най буде навіть цей сад, другий раз переживаєш, де покласти, щоб росло, що додати, щоб було добре, щоб там, ну, що, чим удобрити, щоб вродило щось. Воно також дає якогось такого трошечки стресу. Але це такий стрес, приємний. Лиш би не мінялися, знаєте, інші погані стреси. Хоча стресу вистачає. Вона теж надивилася, що у нас там робиться ці дні, та в Ізраїлі що робиться. Стрес нікуди не дівається, просто треба відключатися от такими темами від цих стресів. Бо нічого не зробиш, якесь таке життя якесь настало. Я вже сиділа і думала, ну що людям не живеться? Ну чому? Що людям не вистачає? Чому б'ють один одного? Що вони хочуть цим доказати? Ви знаєте, якісь такі недобрі думки закрадаються мені, чим це все закінчиться. З цим всім, що це ж у нас, оце ж тут була тривога, подавали сигнал, знаєте, такої тривоги, як там у нас, тут було. Ніби воно, знаєте, було таке, уч, у, як сказати, учбове тренування ніби, ну, але вже такі думки закрадаються, якісь нехороші. Можливо, вони і роблять це час від часу, але в такий напружений час ти собі думаєш, що би це могло все значити і до чого це все призведе. Оця якась така готовність, настороженість, тебе попереджують. Ой, Боже ворони. Дай Боже, щоб ці війни вже всі скінчилися, щоб люди якось могли видихнути спокійно. Люди, діти.
Ти дивиться, що мої роблять тут на роботі. Далі одної тої самої, одної тої самої. Знаєте, робота в сім'ї – це така монотонність. Як ти не задумуєшся, ну й окей, йдеш ти йдеш на роботу. Починаєш задумуватись, думаєш, зараз знову одної тої самої, зараз знову одної тої самої. Зварити, нагодувати, погуляти. Звичайно, це не важко, можливо, але це все рівно дає свій якийсь отакий настрій. Одної тої самої. Міняти, міняти, треба міняти. Міняється робота, міняється все, міняється. Знов приходить якийсь стрес, знов приходить, знаєте, якесь таке навантаження на мозги, на голову, якщо щось міняєш, якщо починаєш виходити з свого такого звичного середовища, то також є стрес для тебе. Міняти щось, думати за щось. Отого беремо вночі лопати і копаємо, щоб менше думати. Ай. Ех, поїхали.
А ми на роботі ще й малюємо. Дивіться, які у нас слони, кораблики, машинки, квіточки. Я тут. Отаку красоту ми наводимо тут. А ось це автопортрет моєї дівчинки. Оце вона копія. Довгі ножки, білі волосся і голубі оченята. Молодець!
А я вертаюся додому. І дуже добре, коли от виходить, що коли пуста дорога. А іноді буває, що трафік. І тоді треба тягнутися в тягнучки один за одним, один за одним. Буває так, знаєте, як місцями. Тільки що я сиділа в тянучки хвилин. Недовго, правда, ну, але один за одним, один за одним тягнулися. Тут уже пішло легше. І сонечко вже сідає, ну і треба робити грядки під малину. Ну і що робити? Далі.
Ну ось наша заготовка під грядки з малиною. Таки вирішили тут під забором класти. Ще половина нам сьогодні треба буде доробити до кінця. Ця трава з землею, це потім треба буде все обсипати. Ну і помідори ще не закінчуються, ще є. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові, всім спокою, добра і тепла. Bye-bye.